Доброго дня, дорогі друзі! Раді вас вітати у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. І сьогодні ми будемо обговорювати тему нового прем'єр-міністра Великобританії Ліз Трасс. Декілька місяців тому ми разом з Олександром Лигіним обговорювали тематику, взагалі ці вибори і хто може прийти на заміну Борису Джонсону. І сьогодні також разом з Олександром, Саша, до речі, привіт.
Вітаю.
Ми обговоримо все, все ж таки, хто така Ліз Трасс, яка в неї буде політика щодо України, як взагалі відбуваються вибори прем'єра в Великобританії і чи переживе Ліз Трасс цю важку зиму для всієї Європи і для Великобританії в тому числі. Завдання взагалі, друзі, нашого каналу – це підвищення правової та політичної культури в нашому суспільстві, що є взагалі основою нашого благополуччя та європейськості і майбутнього нашої незалежної України. Тому, якщо ви підтримуєте цю мету, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку цим відео. Дуже прості дії, але вони допоможуть розповсюджувати наше відео в YouTube набагато краще. Дякуємо вам. Отже, будемо розпочинати. Саша, да, давай. Найперше, Джонсон у нас закінчив на початку липня свою, скажімо так, каденцію. Ну, він закінчив зараз, але був відправлений у відставку.
Да, він пішов у відставку, він сам це намагався це зробити сам самостійно.
Да. Да, на, да, сам пішов, а, і почалися вибори нового прем'єра. Слухайте, ну у нас, знаєш, при, вибори прем'єра у, у людей відразу в голові так, значить, скільки депутатів хто скупив, яка партія кого підтримала, кому дали яке крісло, кому не дали яке крісло, того збили, там того не збили, ну і збили, мається на увазі якимись корупційними там, чи там якимись скандалами.
Ну,
Ну, тобто у нас така прем'єріада, це завжди просто така візантійщина, знаєш.
круті торги, да, круті торги.
Да, там просто все перемішується олігархи, значить, депутати, гроші, люди, коні, фаворити, не фаворити.
Фаворити.
А розкажи, як це відбувається у, скажімо так, нормальній європейській країні, якою ми також станемо сто відсотків після перемоги. Але от як воно зараз там відбувається, ми вже про це розмовляли, трошки от механіку, вона дуже важлива.
Ну, да, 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 нагадаю, да, нагадаємо, тому що, по-перше, ті скандали, в які потрапляв Борис Джонсон, вони мали якесь продовження в його відставці.
Да.
І це не так, не на ровному місці він взяв і написав листа, ну, заяву, то, що він, ну, уходить, йде, йде у відставку.
Угу. Ну да, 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 йде. Йде відставку.
Це був а, тиск саме партійців, консерваторів усередині партії, то, тому що там було велике, ну, велике навантаження на те, що там були і вечірки під час ковідних обмежень, і там були, ну, скажімо, скандали з якими, з якимись там чиновниками, які там потрапляли в різні там такі не дуже там, з алкоголем, сексуальними там всякими ділами зв'язаними.
Угу. Угу. Він брехав там трошки, да.
І оце все накопичилось, і опять-таки під тиском громадськості прем'єр, такий харизматичний прем'єр, йде у відставку.
Ну, коротше, тобто перший пункт, його відправила у відставку своя партія, а не опозиція, як зазвичай в Україні, тому що у нас представити, що відправила там, не знаю, партія Петра Порошенка, Петра Порошенка, ну, він, він не був прем'єром, але умовно кажучи, да, ну, чи будь-яка інша партія, це, ну, це нереально, да.
Своє, свої партійці. Петра Порошенка, умовно кажучи. Просто я ну, хочу ну, пояснити, те, да, що ми так от трошки з усмішкою розмовляємо на цю тему, тому що, да, тому що ці речі, які ми зараз розповідаємо, якщо ну, не поглинатися ну, у суть британської цієї, цього парламентаризму, вони взагалі е, руйнують всі наші уяви, як має бути в політиці.
Окей, далі давай, ага. Ну, а що? Ну да, ми зовсім по-іншому.
Тому що, е, ну дивіться, е, по-перше, під тиском громадськості і саме партійців харизматичний лідер іде у відставку.
Так.
Потім йдуть двомісячні, двомісячні дебати. Спочатку депутати обирають фаворитів, які під час там виступів, дебатів, вони всі регламентовано, вони всі виходять на паблік публічно, це транслюється в прямому ефірі, це трансляція йде національних телеканалів, воно все в прямому ефірі, це все дивляться, це все фіксується.
Це, це публіка, да. Це в прямому ефірі, да? Да.
Виходять е, два фаворити, які ну, набирають більше всього голосів підтримки саме депутатів у парламенті Великої Британії. І серед цих двох кандидатів голосують на протязі там двох-трьох тижнів саме е, члени партії, консервативні члени партії е, Великої Британії. На секундочку, їх там біля, ну, по одним даним їх там сто шістдесят тисяч, по іншим даним близько двохсот тисяч, але не суть.
Угу.
Тобто, ну от вдумайтесь, що е, сто там, ну, в середньому візьмемо, сто вісімдесят тисяч людей вирішують долю, хто буде прем'єр-міністром такої країни, як Велика Британія.
Ну да.
Тобто, беручи на, за аналогію твою, там, члени партії Блока Порошенка <laughs> обирають, хто ж буде член, цим прем'єр-міністром.
Ага. Ну да, головою прем'єр-міністра.
Ну, опять-таки, це ми кажемо такою з, з посмішкою, але у цьому, у цьому є, що це парламентаризм і постала така демократична практика, коли всередині партії відбувається конкуренція, є відгук на ті запити суспільства, які відбуваються, і це дуже відчутно для тих же політиків, які це відчувають, що вони розуміють, що це б'є по їх рейтингу, якщо це стосується скандалів якихось там таких гучних, чи, чи вони накопичуються, або...
Угу. Так.
Ем, Або якась іде, ну, невдоволення політикою, це реакція цієї системи, партія, сама партія відреагувала, прибрала лідера, який е, не справляється, накопичив великий, великий об'єм токсичних речовин, скажімо так, і з'являється нова людина, яка Суто в демократичній процедурі перемагає свого конкурента, це Сунака, колишнього, ну, міністра казначейства, ну, по-нашому це міністр фінансів, да?
Угу. Ну да, да. Ага. Казначея, да. Ага.
І вони, ну, обираються серед них. Тобто вісімдесят тисяч, там трошки більше проголосувало партійців за Лізу Трасс, і там шістдесят одна тисяча проголосувала за а, іншого цього кандидата.
Да. А скажи, е, да, давай так далі. А що вз- взагалі, от я- яка по- повістка в них? Е, Що, що у них було найголовніше?
Порядок денний, порядок денний в них був, ну, по-перше, це економіка, це економіка, тому що Британія стикнулася з великою кількістю таких внутрішніх викликів, тому що і енергетична напруга дуже велика, і всі в такому...
Угу. Ну, інфляція в них там найбільша за сорок років.
Інфляція, інфляція більше десяти відсотків, ну, але сама головна порядок денний – це енергоносії, тому що рахунки виростають по електриці, ну, кожні, от на протязі цього півроку вони зросли десь на вісімдесят відсотків, з першого жовтня планується на шістдесят відсотків, і з першого січня ще, мабуть, буде підвищення.
Ну, нормально. Підвищення.
Тобто з урахуванням там колишнього, ну, там двадцять першого року рахунки по електриці виростуть майже в три рази.
Так.
Тобто це б'є, ну, просто кардинально по домогосподарствам британським, по е, родинним бюджетам, і тому це дуже велика проблема, про яку кажуть всі паблики у Британії.
Ну, зрозуміло.
Звичайно, ну, це тема номер один.
А Україна там була якось?
Понимаєте, от ми такі україноцентричні, звичайно, да?
Ну, звісно.
Так от Ліз Трасс, вона така британоцентричний прем'єр.
Угу.
І, ну, якщо казати особисто про, ну, її як особистість, да, політичну, то, ну, я вважаю, це така, знаєте, от приклад такого хорошого, гарного політичного кар'єріста, який відчуває дуже добре політичну кон'юнктуру.
Угу.
І я думаю, що, ставши третьою прем'єр-міністрою жінкою, вона досягла того успіху, до якого йшла. Тому що а, вона починала як лідер, ну, як в молодіжному крилі ліберально-демократичної партії, це зовсім <laughs> інший бік політичного спектру.
Спектр.
Ну, а так вона пройшла такий шлях від ліберально-демократичного, то у неї був виступ, ну, його багато хто зараз транслює, що вона виходила з пропозицією, щоб Британія була республікою, що відмовилась від монархії, а тільки от вчора чи позавчора їздила на аудієнцію до Єлизавети Другої, щоб ну, вона підтвердила, що вона стала прем'єром.
Ну да. Слушайте, ну, ошиб... а- ошибки молодості, це ж таке.
Це, це, це не помилки, тому що в неї ще була така помилка.
А, да.
Вона виступала за те, щоб Британія залишалася у Євросоюзі. Це вже, вже історія в двадцять першому сторіччі.
Угу.
Але як тільки Вийшли результат, відбувся Брексіт, відбувся референдум, і вона сказала, що це для Британії буде найкращим варіантом.
Ну, відбувся Брексіт, да. Ну, а що, ну дійсно.
І вона стала найбільш послідовним політиком, який підтримав Боріса Джонсона.
Ну.
І якщо ми кажемо про історію двадцять другого року, коли Боріс, ну, відбивався від нападів всіх журналістів, от всіх цих скандалів, вона підтримувала, підтримувала весь цей час.
Угу.
І як, ну, вийшло так, що серед партійців і британців от за ці два місяці з'явилася така ностальгія, що Борис Джонсон іде, і, ну, і шальки терези вийшли на її бік, а не проти Сунака, який, ну, скажімо так, найбільше оці
Ну, Ріші Сунак, він, він якраз опонував Борису Джонсону, якраз торпедував його, це якраз був такий жорсткий його о, ну, вну, внутрішній опозиціонер.
опанував. Та-та-та-та. Опонент внутрішньопартійний, і якраз оця, ну, я, я думаю, що він якраз і сподівався на те, що шальки терези будуть в його бік, тому що він е, звертав на це увагу, на противагу.
Да, да, да. Ну, ну, да. На противагу, на, да, він...
Але от так склалося, що, ну, британців такі, ну, меланхолічні, такі, ну, не меланхолічні, а такі, такі спогади про Боріса, що він уходив, якось так він...
Ти думаєш, що прямо із цього її вибрали?
Ну, я думаю, що це був один із елементів, тому що от було, ну, ну, Трасс, вона йшла, серед партійців вона йшла як фаворит. І навіть в одному з інтерв'ю...
Угу. Ну, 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 не відразу там також це змінювалося, але вже коли партійці, да, да, да.
Ні, там, ні, дивись, дивись, депутати, серед депутатів Сунак був лідером, потім, оце як з Євровідінням, да, серед е, журі перемогли ні, а коли пішли люди голосувати, то лідери вирвалася інша, скажімо так, команда.
Да. Угу. Журі одні, ага. Інші.
Так і з Ліз Трасс.
Ага.
Поки було серед депутатів, Сунак був фаворитом.
Угу.
Як тільки почали голосувати, почали голосувати партійці, звичайні, то Ліз Трасс...
Ну, коротше, тобто в Україні переміг би Сунак, <laughs> казначей, але в Великобританії Ліз Сунак, Ліз Трасс, да, і, до речі, ми тоді казали, що це для нас набагато краще, тому що дійсно Сунак був опонентом Джонсона, ну і в питанні України, звісно, він не, він не може там сильно е, посуватись, але це було б набагато гірше, на наш погляд.
Велика Британія. Да, він біль, він більше таке, таку, знаєте, таку помірковану позицію тримав.
Ну, да.
І я думаю, що Ліз Трасс, вона опосередкована, ну, так кажуть пабліки, вона тримає в голові о, такий світлий імідж, світлий імідж Маргарет Тетчер, і багато хто про це говорить.
Ну, образ, да.
Ну, я думаю, що це буде особиста прем'єрка Ліз Трасс, вона буде зі своїми мінусами і зі своїми плюсами. Що стосується України, то, безумовно, вона підтримує цей курс і Кожен може почути її виступ, коли Путін must lose, тобто саме Путін, тобто вона бачить реальну проблему, вона її озвучує, вона її ідентифікує саме прізвищем цього кремлівського лідера, а вона не узагальнює, що це якась там проблема і таке інше.
Угу. Та вона така жорстка.
Вона дуже пряма, і це може бути як плюсом на якихось етапах війни, да, протистояння, так і мінусом.
Ну да. Ну да.
Ну, на сьогоднішній етап Британія – це наш природній союзник, і я вважаю, що той прем'єр, який зараз війшов у, скажімо так, у свою функціональну, на свою посаду, вона зробила першим дзвінок до Володимира Зеленського, і я думаю, що така плідна праця між нашими країнами продовжується.
Посаду, да. Ну, тобто, да, давай, твій прогноз, що для України, ну, глобально не зміниться підтримка в Великобританії, да, тобто...
Я думаю, що тут великий ризик буде, як пройде цей уряд зиму.
Ага.
Тому що по деяким, ну, от, англійські аналітики кажуть, що це такий уряд самогубць, тому що ну, по, якщо буде песимістичний сценарій, то цей уряд не витримає і до весни.
Угу. Угу.
Якщо вони протримаються і витримають оці, цю кризу енергетичну, вони витримають інфляцію, вони підтримують бізнес, тому що перша її промова була саме, щоб підтримати свободу підприємництва, знизити податки.
Оцю кризу енергетичну, да, інфляційну.
Вона така, ну, щира лібертаріанка, так себе позиціонує вона за жорсткі е, рішення, не популярні, повертаючись до Маргарет Тетчер, так.
Ага. До Маргарет Тетчер, ага.
Вот. І я думаю, що якщо ці слова не будуть відходити від справ, то, то Британія може достойно пройти цей шля- важкий шлях.
Слухай, ну насправді у, у Тетчер якраз була <laughs> проблема в тому, що на початку вона була дуже непопулярна, вже потім вона зараз стала легендарною, і тому якби якраз якщо в неї така позиція, то дійсно вона може на короткому етапі швидко зійти, тому що тут такі умови турбулентні, що тут не, не, не буде в неї декількох років, що проводити непопулярні реформи, тому що зараз і, і так ну, криза.
Не буде. Ну, от, от і якраз оце і кажуть, що уряд самогубств, тому що вже починаючи навіть робити заяви, вона вже відстає.
Ну так, да, понятно.
Тобто так ситуація складається, тому що самі британці наклали дуже багато санкцій на ту ж нафту, на той же газ, і вони від цього страждають.
Ну так.
Та? І навіть російські пабліки викладали ролики, ну такі, я так розумію, більше провокаційні, не те, що ні, навіть не за те, що замерзне Європа, а що на якомусь з ранкових шоу розігрують оплату електрорахунків якійсь звичайній британській родині.
Ну там, де замерзна Європа. А. Ага. Ага. Ну.
Ну, я так розумію, що це або фейк, або щось Ну, щось коло того.
Ага.
Ну, коротше, їм треба пройти цей етап, і саме діалог, чесний діалог з британським суспільством допоможе Трасс пройти цю зиму і пройти ці економічні негаразди згуртовано і а, сильніше.
Угу. Ну, давай те, що цікаво нам, на, наостанок. Тобто, о- оці такий турбулентний кризовий період осені зими, нова прем'єр, така жорстка, е, ну, до, до речі, Бен, Бен, Бен Волес залишився, да, міністр оборони, це для нас та- також і плюс в цьому її Кабміні вона призначила, який також дуже проукраїнську позицію займає.
Міністр оборони. Угу.
Давай, твій прогноз, тобто похитнеться і підтримка України, чи якісь там санкції і, і за кризи, і за можливості втратити своє місце, тому що британці будуть там, можливо, хотіти якось обуздати інфляцію, запустити все ж таки нафту, газ і таке інше. Ну, як ти думаєш?
Я думаю, що, я думаю, що вони пройдуть цю зиму спокійно.
Наскільки це виклик суттєвий?
Ну, важко, але спокійно в тому плані, що вони до неї готуються.
Ага.
Тобто вони виходять з негативних, самих негативних сценаріїв.
Угу.
Да? І якщо ти готуєшся до самих таких негативних і несподіваних сценаріїв, то якщо буде там плюс на одну позичку градусів тепліше, ну, взимку, да, то ти, ну, достойно це пройдеш.
Да.
Тому що, ну, дійсно, комірні ці виплати в Британії, вони традиційно дуже високі, але якщо ці, ну, вони стають дуже захмарними. Тому, ви знаєте, от я просто, ну, хочу як прогноз свій сформувати, що оці всі внутрішні негаразди, які чекають на британців, на європейців, та і нас теж це дуже буде велике випробування, воно, от тут великий повинен бути внутрішній діалог лідера, партійного, керівників уряду, ну, всіх цих міністерств, щоб людям пояснили оці зв'язки, щоб вони розуміли, що від чого йде, щоб цим не скористалися або якісь крайні політичні сили, які би накручували б людей в протистояння.
Зрозуміло, да.
І тоді всі ці уряди, які для нас конструктивні, вони можуть бути повалені якраз популістами і якраз людьми, які оцим можуть скористатися.
Угу.
Тому я вважаю, що якщо ну, буде нормальна комунікація між урядом і звичайними британцями, вони не першу зиму, ну, в, в таких дискомфортних умовах проходять, можна згадати і, там, і Другу світову війну, і кризу сімдесятих років енергетичну.
Угу.
Тобто все, все було в історії Британії. Тому, я думаю, Ліз Трасс знайде слова підтримки, слова, ті слова, які зрозуміють прості британці, щоб достойно пройти цю зиму.
Ну що ж, будемо сподіватися. Дякую тобі, Олександр, за аналітику.
Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то поставте йому вподобайку, також підпишіться на канал, дуже просто натисніть кнопочку, можна всі відео не дивитися, <laughs> але це, це допоможе іншим людям.
Дивіться, дивіться, я перший раз розмовляв українською мовою на громадському контролі. Так що скажіть, який в мене український <laughs> чи українська мова.
Да, да, да. Да, коментуйте, до речі, пишіть, чи сподобалось, чи не сподобалось вам, які, можливо, теми вам також цікаві. Тобто, а, ну і в першу чергу так, зробіть якусь невеличку активність, ми намагаємось дійсно підвищити нашу правову та політичну культуру, щоб вона була така, як у Великобританії, і рівень життя буде такий же, як в Великобританії. Це о, речі, які один з одним співвідносяться, одне без одного не буває. Дякуємо вам, до побачення, до нових зустрічей.
На все добре.